двадцять другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Черкаси відбулися заупокійні богослужіння, присвячені п'ятій річниці відходу до вічності приснопам'ятного митрополита Софронія, багаторічного правлячого архієрея Черкаської єпархії, архітектора і будівничого храмів. На архієрейському подвір'ї в храмі на честь Різдва Христового в Черкасах в цей день було звершено три заупокійні божественні літургії, на кожній з яких храм ледве вміщував вірян-черкащан. Пізню заупокійну літургію очолив керуючий єпархією митрополит Черкаський Канівський Феодосій. Владиці співслужило міське духовенство, а в храмі молилися настоятельки Стеблівського та Красногірського жіночих монастирів єпархії, ігумені Манефа та Арсенія.
О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Особливо зворушливим моментом на усіх трьох багатолюдних літургіях стало зачитування листа відповіді митрополита Керкірського, Паксійського і Діапонських островів Нектарія, надісланого вірянам Черкаської єпархії, які потерпають від утисків через свою вірність канонічній церкві. Багато присутніх прихожан, які лише тиждень тому підписували лист до улюбленого владики з острова Корфу, вже цього дня зі сльозами на очах слухали його зворушливу відповідь, сповнену любові, батьківського співчуття та благодаті Божої. У своєму посланні митрополит Нектарій підкреслив, що шлях, яким ідуть черкаські віряни, це шлях несення хреста з молитвою, терпінням і мужністю, а після Голгофи завжди настає Воскресіння. Після Божественної літургії була звершена панахида, на якій за упокій митрополита Софронія разом із нині правлячим архієреєм молилися секретар єпархії протоієрей Василь Вознюк, а також благочинні Черкаського, Золотоніського, Кам'янського, Смілянського, Черкаського та Драбівського округів.
Паки, паки, миром Помолимся. Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, приснопоминаемого митрополита Софрония, и о еже проститеся ему всякому прегрешению вольному же и невольному.
Боже духовый всякия плоти, смерть поправый, дьявола упразднивый, и живот миру Твоему даровавый, сам, Господи, упокой душу усопшего раба Твоего, приснопоминаемого митрополита Софрония, вместе светлее, вместе злачнее, вместе покойнее, отнюдь же отбеже болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение, содеянное им словом или делом, или помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости.
В кінці панахиди за благословення митрополита Феодосія благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак промовив зворушливе і тепле слово про спочилого архіпастиря.
Владика Софроній любив людей, любив свою батьківщину, він був духовний, був патріот своєї держави, але розумний патріот, який сам не пішов і нас не завів у розкол, на відміну від інших. Ось який був владика Софроній.
Після Божественної Літургії, архієрейським чином і панахиди всі присутні були запрошені на трапезу, яку з любов'ю та ретельною турботою приготували сестри милосердя Черкаської Марфо-Маріїнської обителі милосердя поруч із храмом. До поминальної трапези, в якій взяли участь митрополит Феодосій, благочинні єпархії та ігумені монастирів, міг долучитися кожен охочий вшанувати пам'ять приснопам'ятного архіпастиря. Вона відбувалася просто неба у дусі християнської єдності та вдячній пам'яті про митрополита Софронія. Сестри милосердя підготували все необхідне з відкритим серцем, продовжуючи своє служіння людям молитвою, турботою та безкорисливим трудом. На завершення делегація духовенства відвідала місце поховання владики Софронія на території кафедрального собору Архангела Михаїла, який ось вже майже рік незаконно окупований представниками П Ц У. Біля меморіального комплексу на могилі митрополита Софронія, спорудженого свого часу зусиллями та коштами нинішнього керуючого єпархією, духовенство відслужило літію та поклало живі квіти від імені Високопресвященнішого митрополита Феодосія своєму попереднику на кафедрі владиці Софронію. Царство Небесне і вічний спокій владиці Софронію.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Со духи праведных скончавшийся, душу раба Твоего спаси, упокой, сохраняй его в блаженной жизни, яже у Тебе, человеколюбче. Едина чистая, непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спастися души его. Святый милуй.